Привіт! Мене звати Олена Саєнко і я сімейний дипломований нутриціолог. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, яка, можливо, буде трохи тригерною, можливо, трохи вас зачепить, але вона точно буде потрібна і корисна, і це точно варто почути. Поговоримо ми сьогодні про продукти, які руйнують, погіршують ваше здоров'я. Це чому це буде цікаво? Тому що поговоримо ми сьогодні про продукти, які не просто будуть порожніми калоріями для вас, а вони дійсно мають негативний вплив на ваш організм. Це може бути і хронічна втома, і розлади в роботі кишківника, і загальне погане самопочуття, і набор ваги, звичайно, і провокування деяких запальних процесів. Тобто в загальному стані це точно може погіршувати ваше самопочуття. Тому давайте розбирати, що це за продукти. Перший продукт, який я б точно радила мінімізувати в вашому раціоні, це маргарин і інші трансжири. Чому? Ну, тому що цей продукт, він пришвидшує запальні процеси, він порушує цілісність судин і таким самим приводить до проблем зі здоров'ям серця. А також це просто порожні калорії і ріст інсуліну, і взагалі зниження і зниження чутливості до інсуліну, що веде до інсулінорезистентності і в перспективі до цукрового діабету другого типу. Насправді маргарину, якщо ви почитаєте, дуже багато в магазинних печивах промислового виробництва, в якихось булочках, тому зважайте на це і бережіть своє здоров'я, читаючи склад продуктів. Як замінити маргарин, насправді дуже просто. Це або вершкове масло, масло гхі або топлене масло, або якісні нерафіновані олії в, ну, в адекватній кількості. Наступна історія – це солодкі газовані напої, це просто глюкозна бомба. Вони дійсно приносять якийсь енергетичний рівень, недаремно їх відносять частково до енергетиків, але в чому нюанс? Ви отримуєте швидке піднесення рівня глюкози, швидкий рівень енергії, все класно якийсь час, дуже короткий. Далі вас чекатиме спад, це знову ж таки збільшення втоми, це погіршення самопочуття, зниження концентрації і дратівливість та ну, не самий приємний стан настрою. Як замінити газовані напої? Знову ж таки, історія дуже проста. Наразі нам дуже пощастило, тому що знову популярна історія з чайним грибом або комбучею. Це дуже крутий корисний напій, тому раджу його додавати в ваш раціон. Також це можуть бути лимонади, це все, що вам смакує з водою. Туди можна додавати лимон, м'яту, ягоди, огірок в будь-якому форматі. Воно точно урізноманітнить смак води і набагато буде приємніше вживати, якщо ви вже звикли до цукрових напоїв. Продукт також, який варто мінімізувати в вашому раціоні, це випічка на основі борошна вищого гатунку, дріжджова, пухка, дуже красива, це батони, булки і от схожа історія. Чому?
Тому що ми знову повертаємося до питання з інсуліну, тому що це знову ж таки швидкі стрибки інсуліну, це знову ж таки стрибки цукру в крові, це розхитування здоров'я підшлункової і це пряма дорога до інсулінорезистентності і цукрового діабету. Це раз. По-друге, це надмірна кількість глютену, бо зазвичай саме борошно вищого гатунку, воно найбагатше на глютен, це клейковина, за яку ціниться це борошно, і я не кажу, що нам треба його прибирати загалом зі свого раціону, але якщо ви будете використовувати якісні джерела глютенових продуктів, це буде набагато краще для вашого здоров'я. Тому альтернативою білій випічці є випічка на основі будь-якого борошна. <laughs> Насправді, навіть борошно першого гатунку буде краще, ніж вищого. Це може бути житнє, це може бути спельта, дуже багато різних безглютенових видів випічки, тому вибирайте на свій смак, але варіантів, на щастя, зараз багато. Далі, напевно, я нікого не здивую, але це буде фастфуд. Чому? Тому що саме в таких продуктах дуже велика кількість натрію, підсилювачів смаку, різних жирів не самої кращої якості, в більшості своїх це якісь рослинні рафіновані жири. Тому все, що нам треба зробити, це як мінімум не прибрати, а мінімізувати принцип Парето: вісімдесят відсотків здорової їжі, двадцять відсотків ви собі можете дозволити щось таке, але це має бути мінімальна частина вашого раціону і точно не його база. Чому це нам не на користь? Тому що саме в такі продукти, вони знову ж таки повертаємось до інсуліну, як би ми не хотіли, воно все одно його піднімає. А велика кількість натрію і підсилювачів смаку, вона впливає на здоров'я судин, впливає на тиск. Та? Тобто, якщо у вас є питання з тиском, варто бути обережними з цими продуктами. І провокують хронічні запалення і затримку води. Як це замінити? Насправді це будь-яка домашня приготована їжа. І все, що вам смакує, точно буде набагато корисніше, і це не марнування часу, це не надмірні якісь заморочки, це інвестиції в ваше здоров'я і довголіття. І, напевно, моя улюблена частина – це п'ятий пункт, це перероблений цукор, якого у нас просто в надлишку в раціоні. Нещодавно мене клієнтка спитала, от вона вирішила прибрати цукор, що їй робити, як тепер жити? Бо коли вона почала читати склад всього, що вона купує, вона зрозуміла, що цукор є дійсно майже скрізь, і це не тільки солодкі продукти, це будь-які соуси, кетчупи, гірчиці, ну будь-що насправді, якщо прочитати, ви зрозумієте, що це дійсно так, і він нас оточує прямо скрізь. І все, що нам треба зробити, це як мінімум зменшити його кількість в нашому раціоні. Бо цукор однозначно це той продукт, який пришвидшує старіння, він сприяє глікації, це пошкоджує колаген загалом, це те, що це турбує всіх, хто піклується про своє зовнішнє довголіття. Так, він підтримує будь-які запальні процеси, він провокує ріст не дуже гарних запальних процесів, це ріст дріжджоподібних грибків в кишківнику, і це знову ж таки порушує здоров'я нашого мікробіому, а це база, про це ми говорили, до речі. І це загалом Ну, продукт, який абсолютно не несе в собі ніякої користі і ніякого здорового насичення для організму, окрім залежності. Тому все, що ми можемо з цим зробити, це замінити чимось корисним. Це можуть бути ягоди, це може бути там невелика кількість меду, це може бути шоколад без цукру, на щастя, в нашому оточенні його можна знайти в магазинах дуже багато різноманітного. І сухофрукти, горіхи, вся ця історія, вона однозначно закриє вашу потребу в солодкому смаку, варто лише спробувати. І якщо у вас виникає таке питання, що ж тоді їсти, ми про це вже поговорили, ви розумієте, що будь-яким, ну, умовно, не дуже корисним продуктом точно можна знайти більш здоровішу альтернативу. Наступне питання загалом, чому ми вибираємо такі продукти в свій раціон, і воно теж достатньо просте. По-перше, це паттерни, з якими нас виховували наші батьки. Вони передавалися з покоління в покоління, оці звички в харчуванні, я думаю, ви прослідкуєте це в харчуванні своєму, ваших батьків, ваших бабусь і дідусів. Або якась історія з тим, що ви нагороджували цукерками на свята солодощі, щось зробиш, ми тобі купимо солодке, давай підемо зробимо те і буде морозиво. І ці історії, вони прям нашаровувались на нашу поведінку і ставали якимось просто однозначним паттерном, що якщо я зробив щось хороше, точно має бути щось солодке. Друга причина – це насправді маркетинг, бо, ви, думаю, помітили, наскільки з усіх сторін у нас преться реклама різних продуктів. Ти наче заходиш в супермаркет купити хліба, а виходиш з повною кошиком, з повним різних продуктів. І особливо, коли ти заходиш в супермаркет холодним, тому важливий лайфхак, ніколи так не робіть. І загалом дуже багато цієї реклами на нас просто тисне з усіх боків. Ну і ще одна часта причина – це у нас просто немає енергії, часу на планування. Тому дуже раджу періодично робіть собі чекапи, щоб зрозуміти, що ваш організм в ресурсному стані, у вас точно вистачить як мінімум фізичного ресурсу на те, щоб все це зробити. Бо час можна знайти завжди. Бо насправді зміни в харчуванні – це не покарання, не дієта до літа, не якась сурова обмежена історія. Це має стати вашим способом життя, який дасть вам енергію, здоров'я і сили жити прекрасне, збалансоване і довге життя. Тому я тут не для того, щоб вам щось забороняти, а для того, щоб просто пояснити взагалі, що з продуктів нас насичує, що підсилює, що навпаки ослаблює, і щоб ви самі могли зробити правильний вибір. Тому, якщо вам цікаво і далі в цьому розбиратись, обов'язково підписуйтесь на канал, вас чекатиме дуже багато корисних, легких і зрозумілих відео. До зустрічі!